Перетин кордону 2023 рік. Електронні черги, чоловічі обмеження і нові правила для українців у Польщі. Не за горами 2023. До речі, рік чорного водяного кролика. Ось ця чудернацька тваринка. А далі про ключові нюанси перетину кордону для українців у 2023 році. Якщо черги, то тільки електронні. В Міністерстві інфраструктури анонсували запуск нового сервісу для перетину кордону. З 12 грудня він працюватиме на пункті пропуску Ягодин – Дорогуськ. Як зазначають у міністерстві, так звана «Єчерга» створена з метою прискорити перетин кордону для перевізників, зареєстрованих у системі «Шлях». Українські водії матимуть інформацію про орієнтовний час перетину у будь-якій локації, без прив'язки до сервісних зон. Більше того, чергу можна буде відстежувати онлайн, і все це абсолютно безкоштовно. Ну, принаймні поки що. Варто нагадати, що Ягодин – Дорогуськ вважають одним з найбільш завантажених пунктів. До прикладу, 5 грудня черга з понад 700 вантажівок розтягнулася там аж на 12 кілометрів. На 15 днів більше для водіїв. Український уряд затвердив чергові зміни до правил перетину кордону. Як мінімум, до 19 лютого продовжили воєнний стан та загальну мобілізацію. Збільшили термін перебування за межами країни до 60 днів для окремої групи чоловіків, а саме тих, хто має ліцензію Укртрансбезпеки на право провадження господарської діяльності з міжнародних перевезень. Також право виїзду за кордон у 2023 році ще в умовах воєнного стану матимуть не військово зобов'язані за станом здоров'я чоловіки, моряки, залізничники, працівники авіасфери і волонтери, супроводжуючи за кордон дитину-інваліда, багатодітні батьки та чоловіки, які самостійно виховують неповнолітніх українців, батько-одинак, який самостійно виховує неповнолітніх дітей. Ну і, звичайно, вільно з країни можуть виїжджати українці-чоловіки до 18 та після 60 років. У 2023 році українців очікують нові правила перебування в Польщі. Зміни стосуватимуться насамперед спецзакону про допомогу. По-перше, обов'язковими стануть реєстрація та контроль виїзду. Українці, що в'їхали після 24 лютого, повинні обов'язково подати заявку на оформлення номер PESEL або оформити електронний документ, доступний у додатку Diia.pl. Це такий собі еквівалент mObywatela для українських біженців. Довідка про тимчасовий захист дозволить перетинати польський кордон без багаторазового отримання візи. По-друге, доведеться платити за житло. З 1 лютого 2023 року українці, які перебуватимуть у Польщі понад 120 днів, повинні будуть покривати 50% вартості свого проживання. Сума становитиме не більше 40 злотих на добу. А починаючи з травня, вона зросте до 60 злотих і стосуватиметься тих, хто перебуватиме в країні від 180 днів. Нововведення не поширюватиметься на інвалідів, дітей, осіб пенсійного віку, вагітних жінок, осіб з дітьми до року, опікунів не менше 3 дітей, а також осіб, які перебувають у складному фінансовому становищі. Ну і по-третє, фінансова компенсація для дітей-сиріт. Мова йде про тих, хто перед евакуацією жив у прийомних сім'ях або дитбудинках, а у Польщі отримав тимчасового опікуна. Такі родини розраховуватимуть на виплати у 40 злотих на день. В окремих випадках суму можна буде навіть і підвищити. На цьому поки що все. Пишіть в коментарях, як вам такі нововведення від української та польської влади. Ставимо лайк і не забуваємо підписуватись на канал.